Готель «Леополіс» у Львові отримав відзнаку ревізора у минулому сезоні. «Леополіс» – це ви?
Це ми.
Це ви найкрутіший готель міста?
Найкрутіший готель України.
У минулому сезоні Леополіс підкорив ревізора дизайном номерів,
О, мені тут подобається.
співучими меблями та бездоганною чистотою. А директор Удо Хайне запам'ятався усмішкою Санта-Клауса і щирою обіцянкою відреставрувати старі меблі. Зважаючи на це, ревізор нагородив Леополіс срібною табличкою. Тож ми повертаємося до найдорожчого готелю Львова, аби перевірити, чи дотримались тут свого слова і чи отримують вони рекомендацію ревізора вдруге.
Добрий вечір. Давно не бачились. Добрий вечір. Як вас звати?
Остап.
Остап, не Оля. А є Удо?
Так.
А то що, нехай буде. Все, лишіть його. Ну, є і є, добре. Яка різниця? Мені потрібно знати, де наша відзнака за попередній сезон. Ревізор 2000.
Знаємо.
А ви не знаєте?
В нашому офісі.
Принесіть її, будь ласка, сюди, добре? Дякую. Минулого разу я мешкала у якихось великих хоромах. Тепер хочу подивитися найскромніший номер. Готель «Леополіс», дякую. Це п'ятизірковий готель. Чи є тут послуга консьєрж?
Ну, ми вважаємо це бутік готелем, а не то виконуємо функції частково консьержа і частково портьє.
Oh! <laughs> Now we have something else. We have something even better.
Yeah. Oh, this is nice.
That's a gold reward. I have this one, see, at home.
Oh, that's nice.
That's my dog!
That's nice.
Лунтик, дивіться, який гарний. Бачите?
Nice.
А знаєте що? Я скучаю дуже за Лунтиком. Чи могли б ви мені дістати подібного на годинку і назад?